Дропшипінг ідеально підходить для тих, хто хоче створити інтернет-магазин швидко і без великих інвестицій. В цьому відео ви побачите детальний розбір усіх плюсів, мінусів, інструкцій запуску та багато іншої корисної інформації. Просити наперед підписатись не будемо. Зробіть це лише, якщо вам дійсно сподобається це відео. Починаємо. Дропшипінг – це метод продажу, при якому інтернет-магазин виступає посередником між покупцем і постачальником. Інтернет-магазин знаходить клієнта, приймає замовлення, передає інформацію постачальнику, який потім відправляє товар безпосередньо клієнту. Дропшиперам не потрібно зберігати товари, орендувати склади або керувати поставками. Робота дропшипера полягає в тому, щоб рекламувати товар, знаходити клієнтів і робити націнку на оптову ціну товару. Все інше робить постачальник. Переваги дропшипінгу. Перше, мінімальний стартовий капітал. Вам не потрібно купувати товар, орендувати склади, офісне приміщення, що є основними витратами типового інтернет-магазину. Однак торгувати зовсім без вкладень не вийде, оскільки потрібно буде створити торгову платформу і оплачувати рекламні кампанії. Друге, низький ризик. Дропшипери можуть припинити торгівлю, змінити нішу або зайнятися чимось іншим в будь-який момент. Їм не потрібно залишати непродані товари у себе на складі або вкладати великі гроші. Третє, більше можливостей. Дропшипінг дозволяє мати кілька магазинів одночасно, продаючи різні типи товарів. Ви можете створити магазин з величезним асортиментом товарів, просто зібравши ціни від усіх кращих постачальників у вашій ніші. Четверте, зосередження на просуванні. Звільнившись від відповідальності за організацію доставки, складування, у вас з'являється більше часу на маркет. Ви можете активно займатися саме просуванням своєї продукції, що призведе до збільшення доходу. Недоліки дропшипінгу. Перше, слабкий контроль над процесами. Дропшипінг не дозволяє повністю контролювати якість і терміни доставки продукції. Наприклад, немає можливості особисто перевірити товар на наявність дефектів перед відправкою, оскільки ці питання залежать від відповідальності постачальника. Тому важливо працювати з надійною компанією. Друге, це ризики потрапити на нечесного постачальника. Постачальник може перетворитися з вашого партнера на конкурента. Постачальник все ще має контактні дані ваших клієнтів і може, наприклад, додати їх до свого списку розсилки та пропонувати товари напряму. Постачальник має перевагу в нижчих цінах, оскільки може продавати товари з меншою націнкою. Третє, відповідальність за помилки інших. Дропшипери не можуть контролювати деякі процеси, пов'язані з доставкою товарів, але вони несуть повну відповідальність перед кінцевим споживачем. Саме інтернет-магазин, а не постачальник, повинен вирішувати конфлікти з клієнтами. При цьому немає значення, чи була проблема викликана вашими діями чи ні. Як працює дропшипінг? Покрокова інструкція. Модель дропшипінгу – це чудова можливість розпочати свою діяльність в електронній комерції. Дозволяючи постачальникам взяти на себе частину процесу, вона значно полегшує управління власним інтернет-магазином. Однак є кілька важливих кроків, які потрібно зробити, щоб розпочати бізнес за допомогою дропшипінгу.
Вибір ніші. Дропшипінг дозволяє продавати практично будь-який товар. Подумайте, які товари вас цікавлять. Наприклад, у вас може бути хобі або ви добре робите косметику. І ці знання можуть допомогти вам вибрати нішу. Товари не продаються самі по собі. Їхня ефективність залежить від знань продавця. Він повинен розуміти переваги окремих позицій в асортименті, кому вони підходять і як ними користуватись. Детальніше про те, як вибирати нішу для інтернет-магазину, буде далі у відео. Якщо у вас немає особистих переваг, обирайте нішу з популярними товарами. Якщо у вашій ніші є трендові товари, знайти клієнтів буде трохи простіше. Знайти таку нішу непросто, і в ній зазвичай існує велика конкуренція. І щоб знайти трендовий продукт, потрібно витратити багато часу на дослідження ринку. Ідеально, якщо ви знайдете нішу для продукту, який ще не став популярним, але стане трендовим у найближчому майбутньому. В попередньому відео ми показували декілька дуже хороших всесезонних та сезонних товарів. В кінці цього ролику буде посилання на відео з підборкою таких товарів, тому радимо не перемикатись. Пошук постачальників. Ефективний дропшипінг залежить від надійності постачальника. Основними критеріями оцінки потенційних постачальників мають бути якість товару, умови співпраці та чесність. Важко відразу оцінити, чи є постачальник задовільним, тому необхідно поспілкуватись з постачальником і вивчити його відгуки. Також слід звернути увагу й на ексклюзивність пропонованих товарів. Якщо ці товари продаються в десятках інших торгових точках, інтернет-магазинах, продати їх на таких умовах буде досить складно. Шукайте постачальників у Google, у спеціалізованих каталогах, соціальних мережах. Постачальники дропшипінгу включають оптовиків, дистриб'юторів, імпортерів і виробників. По можливості зв'яжіться з виробниками напряму і з'ясуйте, чи зацікавлені вони в такій співпраці. Так ви зможете скористатись більш вигідними умовами для дропшипінгу і стати офіційним дистриб'ютором продукції виробника. Для прикладу, зліва від мене декілька сотень нашого товару, а саме всесезонні жіночі аксесуари. Ми також є постачальниками по дропшипінгу та опту, але лише для нашої команди. Детальну інформацію про це можете переглянути по першому посиланню в описі під відео. Створення платформи для продажу. Щоб продавати товари вашого постачальника, вам потрібна власна платформа, площадки з каталогами, де клієнти вже безпосередньо зможуть придбати товар. Не всі великі маркетплейси співпрацюють з дропшиперами. Наприклад, такі як Prom працює, Розетка не працює. Тому дропери доволі часто обирають як варіант продавати через соціальні мережі або власні вебсайти. Дропшипери часто створюють магазини в Instagram, однак ця платформа не завжди підходить для серйозних і повноцінних продажів. Це пов'язано з тим, що їй бракує основних функцій інтернет-магазину, таких як повноцінний кошик для покупок та онлайн-платежі. Крім того, завжди існує ризик, що сторінки магазину в соціальних мережах заблокують, і всі зусилля будуть марними. Щоб забезпечити комфорт клієнтів і дати простір для розвитку свого бізнесу, краще відкрити інтернет-магазин на незалежному веб-сайті. Завантажуйте на сайт прайс-лист від постачальника, описи та фотографії товарів. Товари на своєму сайті можна просувати через різні канали продажів, включаючи соціальні мережі. Це значно розширює потенціал вашого інтернет-магазину і дозволяє охопити більше клієнтів. До речі, власні веб-сайти для учасників команди ми робимо безкоштовно, що значно полегшує роботу для новачків.
Наступний пункт – масштабування. Коли всі процеси організовані і ви маєте стабільний потік продажів, настав час масштабування. Головна перевага дропшипінгу полягає в тому, що ви можете співпрацювати одразу з кількома постачальниками і таким чином розширювати свій асортимент. Головне, щоб це не порушило умови договору з партнерами. Крім розширення асортименту, ви також можете виходити на нові торгові майданчики. Так зростатимуть ваші продажі. Висновок. Якщо ви хочете почати продавати онлайн, вам допоможе дропшипінг. Ця модель дозволяє розпочати власний бізнес з мінімальними витратами і поступово масштабуватись. Також у вас є можливість скористатись нашими послугами в якості отримання усього комплексу з послугами наставника, щоб стати учасником команди, залиште заявку на сайті в описі під відео, і з вами зв'яжеться наш менеджер. Чекаємо на ваші думки, враження і реакції, запитання на це відео в коментарях. Можете написати від 1 до 10, наскільки було інформативним саме це відео, на які теми бажали бачити наші нові ролики. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути ще кориснішими для вас. На цьому у нас все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних вам продажів!